Рембо. Мабуть, на земній кулі складно відшукати людину, яка б не чула це ім'я. І ми маємо на увазі не поета Артура Рембо. Ні, ми маємо на увазі ветерана В'єтнамської війни, майстра виживання зі скілом невразливості та простого, трохи сором'язливого хлопця з неохайною зачіскою. Рембо давно став збірним образом, короткою і водночас красномовною характеристикою, яка зрозуміла кожному. У цьому огляді ми докладно розберемо першу частину франшизи «Рембо. Перша кров», яка при всій своїй культовості не має жодної винагороди. Не забудьте підписатися на канал V H S Майстер, вдарити у дзвін і поставити лайк, якщо відео вам сподобається. Спершу у двох словах скажемо, чому для огляду ми вибрали саме перший фільм. Тому що в ньому комерція не була головним важелем прогресу при створенні картини та написанні сценарію. Хочемо нагадати, що картину знімали за книгою Девіда Моррелла «Перша кров», у якій Рембо вбивав усіх злісних поліцейських, після чого вмирав сам. Книга вийшла у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році і була написана Морелом після тривалого спілкування із деякими своїми студентами, які пройшли В'єтнам. До речі, після успіху першого фільму до письменника прийшли впливові люди із валізами грошей, поспілкувалися, і ось Рембо воскрес. А разом з ним і франшиза, яка за довгі роки принесла творцям багато мільйонів доларів. Перший фільм не про комерцію, це помітно одразу. Зрозуміло, це не той випадок, коли все робиться виключно на ентузіазмі і заради творчості. Творці очікували на дохід, але вони не припускали такого карколомного успіху та грошового водоспаду, а гроші, як відомо, нерідко псують творчість. Втім, це ніяк не завадило при бюджеті у п'ятнадцять мільйонів зібрати п'ятдесят один мільйон доларів США, де стрічка стала кращою за підсумками сезону, та сто двадцять п'ять мільйонів у світі, а скільки дали продажі на носіях навіть за перші три роки після виходу картини, не зможе сказати ніхто і ніколи. В Китаї це був перший американський бойовик, який офіційно вийшов у кінотеатрах, і аж до дві тисячі вісімнадцятого року жодна американська стрічка не перевершила «Першу кров» за кількістю проданих у Піднебесній білетів. У далекому ес ер ес ер у відеосалонах кінця вісімдесятих, початку дев'яностих Рембо також бив усі рекорди популярності.
Один із ваших уже загинув. У цьому я теж винний. Я не хочу більше крові.
Сюжет бойовика на перший погляд простий. Боєць загону спеціального призначення «Зелені берети» після війни у В'єтнамі повертається додому, до США, де на нього чекають, правильно, не люблячий народ, сім'я та визнання. Ні, чекають його злидні, бродяжництво і зневага з боку величезної частини суспільства. У ті роки це справді була величезна соціальна проблема. Джон вирушає на зустріч із товаришем по службі, який живе у маленькому містечку серед лісу і гір.
Але виявляється, що друг його вже помер від раку, а в містечку всім заправляє корумпована поліція із відверто садистськими нахилами. Треба сказати, на той час це не було рідкістю. На окрему увагу заслуговує шериф. Він був яскравим персонажем у книзі, і в кіно його зобразили ідеально. Коли дивишся в це обличчя, мимоволі перед очима починає проходити його життя. Напевно, шериф був капітаном футбольної команди і знущався із відмінників в окулярах, у кожній школі є такі. Потім, усвідомивши, що ніяких особливих талантів у нього немає, та й бажань ці таланти мати теж, подався у поліцію і дослужився до шерифа. Ніхто йому не указ, а закон, на його глибоке переконання, це не зведення правил, а він сам, особисто. І з цієї простої причини йому дозволено усе. Шериф, який повірив у свою невразливість. Але коса знаходить камінь, будь-яку силу перебиває інша сила, а представник влади втрачає завзятість у геометричній прогресії з появою серйозного противника. Джон Рембо не очкастий відмінник, не раб і не жертва. Джон Рембо – це щось на зразок бога війни, місцевого американського розливу та в'єтнамського загартування. А ще у Джона Рембо після війни глибока депресія та Пе Те Ес Ер – посттравматичний синдром. І таких шерифів він може запікати на сніданок у власному соку, чим він, власне, і займається більшу частину хронометражу.
Rambo's a civilian now.
Рембо тепер цивільний, тож я сам його приборкаю.
He's my problem. I don't think you understand.
По-моєму, ви не зрозуміли.
I didn't come here to rescue Rambo from you.
Я приїхав не рятувати Рембо від вас. Я приїхав рятувати вас від нього.
I came here to rescue you from him.
Картина відповідає книзі, але не в усьому. Головна відмінність, мабуть, у тому, що в кіно Рембо не вмирає наприкінці, а залишається живим і потрапляє до в'язниці. Шериф залишається калікою і їде до лікарні. Тепер посттравматичний синдром та глибокі психічні травми вже в нього самого. Зазначимо, що шериф зображений чудово і викликає найнегативніші емоції буквально з перших хвилин знайомства. Можливо, тому що таких людей кожен із нас зустрічав у своєму житті, і ніколи вони інших емоцій не викликають. Чого варта тільки ось ця фраза.
I wanted to kill that kid.
Я хотів убити цього хлопця.
I wanted to kill him so bad I could taste it.
Я просто мріяв його вбити.
З чого, чому представник влади, який повинен захищати та допомагати іншим людям за родом своєї служби, бажає вбити цих самих інших людей без найменших причин і вважає це нормальним? Адже, нагадаємо, ніяких протиправних дій неохайний ветеран не робив, не буянив і взагалі мирно йшов вулицею в пошуках кафе та сніданку, коли шерифу не сподобався його зовнішній вигляд і довге нечесане волосся.
Та й перша бійка в поліцейській дільниці починається саме з того, що цього волосся його намагаються позбавити. Треба сказати, що на обкладинці книги «Перша кров», що видана до показу першої частини Рембо, головного героя було зображено з бородою, і поголити в ділянці намагаються саме її. Але оскільки бороди у Сталлоне не було і він категорично відмовився її відрощувати, ми не бачимо її в кадрі і автоматично робимо висновок, що поліцейські хочуть голити йому голову. Та ще й насухо, та ще й небезпечною бритвою. Це і справді жахливо. І неважливо, хочуть тобі поголити таким чином усю голову або лише обличчя.
Ти що, сліпий? Не бачиш, що він божевільний? А ти не бачиш, що мені на це начхати? Ну от, уже краще. Спокійно.
Сільвестр Сталлоне вже був добре відомий завдяки ролі у трьох частинах «Роккі» і зйомках у десятці менших картин. Також у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у Сталлоне стався режисерський дебют. Він виступив виконавцем головної ролі, сценаристом і режисером фільму «Пекельна кухня». Слідом вийшла друга частина «Роккі», ну а далі «Нічні яструби», які формально не провалилися у прокаті лише через невеликий бюджет у п'ять мільйонів, зібравши нікчемні дев'ятнадцять. Втім, на загальну популярність актора це не вплинуло. За зйомки у картині Сталлоне отримав два мільйони доларів, хоча спочатку вимагав три з половиною. Враховуючи початковий бюджет в одинадцять мільйонів доларів, віддавати три з половиною з них лише за роль головного героя було б недозволеною розкішшю, а тому в переконанні брали участь і продюсери, і навіть студійні боси. Сталлоне пішов на поступки по гонорару, але вибив собі масу прав і впливав не тільки на знімальний процес, але й на процес монтажу. Одним із найяскравіших прикладів і далеко не єдиний – це зменшення хронометражу майже вдвічі через невдоволення головної зірки з приводу своєї персони в кадрі та всієї робочої версії фільму загалом. Тому з нього вирізали масу сцен, значно вкоротивши з початкових трьох годин до дев'яноста трьох хвилин. І це при тому, що, як зізнався сам актор, він ще на початку забракував двадцять сім варіантів сценаріїв, особисто вносив правки і був готовий викупити права на робочу трьохгодинну версію фільму, щоб знищити її, настільки вона йому не сподобалася. На етапі перших тестових показів ще існувала альтернативна версія кінцівки, де Рембо просить полковника Траутмана пристрелити його з пістолета, що згодом і відбувається. Контрольна група не оцінила подібний сценарний хід, в один голос заявивши, що така кінцівка занадто похмура. У головного героя, який викликає до себе співчуття через проблеми з психікою та посттравматичному синдрому, в такому разі не залишається жодного виходу, окрім як убити та померти самому. Тому у березні вісімдесят другого року довелося робити перезйомки фіналу. У кінцевому рахунку вкластися в одинадцять мільйонів все ж таки не вдалося, збільшивши бюджет до п'ятнадцяти. На головну роль спочатку хотіли взяти Аль Пачіно, але його сприйняття радикально відрізнялося від того, що хотіли бачити у кадрі кіношні боси та режисер картини. Аль Пачіно хотів зіграти зовсім розчавленого і божевільного ветерана, що перетворювало і без того доволі жорстку картину на фільм жахів. Грати інакше актор просто відмовився, а те, що від нього вимагалося, йому було не до вподоби. Тоді спробували залучити Клінта Іствуда, але і той не дав згоди, пославшись на зайнятість. Ще одна невдала кандидатура – Роберт Де Ніро. Наступний – Дастін Хоффман. Відмовився через депресивність головного героя і велику кількість насильства у сценарії. І замість того, щоб знятися у кривавому бойовику, зіграв роль у комедійній картині «Тутсі». Також розглядалися Джеймс Каан, Берт Рейнольдс та Роберт Редфорд. І вже згодом роль запропонували Сталлоне. Головного противника Рембо, шерифа Вілла Тізла, зіграв Брайан Денахі, з яким Сталлоне працював в історичній і соціальній драмі «Кулак». Саме зовнішність та вміння знаходити у грі неприємні, нервові відтінки дозволили йому отримати цю роль. Режисером картини виступив канадець Тед Котчефф, який буквально щойно зняв картину «Рідкісна відвага» про ветеранів війни у В'єтнамі, і вважалося, що він начебто набив руку. Як пізніше показала практика, набив руку він не дуже добре, і за багато чого в підсумковому варіанті Рембо треба сказати окреме спасибі якраз Сільвестру Сталлоне, але про це згодом. Зйомки проходили в основному на натурі в містечку Хоуп та у лісі долини Фрейзер у Канаді в провінції Британська Колумбія. Що за сьогоднішніми мірками, коли все знімають у павільйонах та малюють на комп'ютерах, здається чимось нереальним. Може, тому ми й любимо старе добре кіно тих часів, коли на комп'ютері можна було намалювати хіба що Тетріс.
Вожак викликає ворона. Ворон, відгукнися. Вожак викликає ворона.
Актори під час зйомок отримували забиття, подряпини та інші дрібні травми, без чого неможливо було б натурально зняти всі бойові сцени, включаючи сцени вибухів у місті та виживання в лісі. До речі, через канадське законодавство всю зброю для зйомок довелося імпортувати. І в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, якраз коли сталася двомісячна перерва через сильні снігопади, велику частину зброї вкрали. Два пістолети Магнум сорок чотири, три гвинтівки Ремінгтон, одинадцять гвинтівок Кольт А Р п'ятнадцять та чотирнадцять М шістнадцять. В сумі зниклої зброї нарахували більше ніж на п'ятдесят тисяч доларів, а знімальний майданчик почала охороняти армія Канади, солдати якої навіть знімалися в масовці. Треба сказати, що Джон Рембо, а разом з ним і Сільвестр Сталлоне, особисто вимазувався брудом, валявся на сирій землі, бігав, стрибав, лазив у шахті, робив масу інших неприємних дій без дублерів. Майже. Наприклад, сцену стрибка на дах армійської вантажівки було знято з використанням дублера і дублерської подушки.
Але ось коли спостерігаєш сцену із щурами, зняту у канадських підземних тунелях Отелло, неподалік містечка Хоуп, починаєш розуміти, чого це коштувало Сталлоне, адже щури були не намальовані, а живі, та ще й у таких кількостях. Актор був неабияк покусаний, але це надало сцені більшого реалізму. Стрибок зі скелі та падіння крізь гілки дерев теж проходили без дублерів. Щоправда, актор тоді зламав собі кілька ребер. І все це відбувалося на холоді, а часто і у воді, але за весь час зйомок він жодного разу навіть не застудився. Треба сказати, що актор взагалі показав себе за спогадами режисера картини дуже витривалою людиною. Подряпини, забиті місця і синці – всього цього було вдосталь, але це ніяк не впливало на професіоналізм і бажання Сталлоне показати свого героя максимально реалістично. Втім, за великим рахунком, особливого вибору ні в кого не було. Не тільки дика природа, а й погодні умови додавали труднощів. Вся справа в тому, що зйомки проходили в Канаді, і навіть незважаючи на те, що для цього вибрали чи не найтепліші місця в Україні за винятком короткого періоду, на початку знімального процесу холодно було постійно. Однак одягнути героя в пуховик або бушлат означало піти в розріз зі сценарієм, та й сталеві м'язи, які протягом усієї картини демонструє головний герой, виявились би приховані під товстим слоєм одягу. Останній момент, до речі, виявився чи не найбільш вагомим, ніж решта всіх причин. Актор переносив холод стійко і не скаржився, за що йому можна потиснути руку, враховуючи, що половину хронометражу він бігає або з голим торсом, або у рваному пончо зі шматка старого мішка, прихопленого дротом на поясі.
Там я міг керувати військовим кораблем, я міг водити танк, я розпоряджався обладнанням, що коштувало мільйони доларів, а тут я навіть роботи пристойної знайти не можу.
За багато важливих речей у фінальній версії треба подякувати особисто Сільвестру Сталлоне. Як ми вже й казали, історія не знає імовірностей, а тому ми ніколи не дізнаємося, яким би був варіант картини без його втручання. Однак він суттєво переробив сценарій, щоб його герой більше відповідав людині, яка переживає глибоку особисту драму, ніж соціопату зі схильністю до надмірної жорстокості. За рахунок цього Рембо навіть здається нам наївним і часом заслуговує на співчуття. За сцену із полюванням, нехай і сильно порізану, теж треба подякувати саме Сильвестру Сталлоне. Він хотів показати все більш детально, але йому просто не дали цього зробити. Зрештою, вбивство тварин у кадрі викликає у глядача набагато більше негативних емоцій, ніж убивство людей.
Твою місію закінчено, Рембо.
Ти розумієш? Все, навоювався.
А ще студія із самого початку розраховувала на глядачів, які підуть у кінотеатри лише через популярність актора. І ці розрахунки виявилися виправданими. Як ми вже згадували вище, безліч правок було зроблено саме на вимогу Сталлоне. І ми з вами любимо саме ту версію, до якої він приклав свою руку. У канадському містечку Хоуп, де відбувалися зйомки, чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцятого року, рівно через тридцять вісім років після виходу картини, було відкрито пам'ятник Джону Рембо, виконаний із кедру. Ну а у нас на сьогодні все. Якщо ви хочете знати більше про світ кіно, не пропускайте наступні наші відео та підписуйтесь на канал. На все добре. Відео створене та озвучене студією Радіо Саунд.